Подорож класна, все подивилися на гарні місця, приїхали на чисте море, нас безкоштовно пофотографували, дуже гарні фото.
Я насправді не збиралася їхати, бо я думала, це буде Скадарське озеро, я там була, але я не очікувала, чесно, неочікувано класно. Сироварня,
Винодільня.
Винодільня і ресторан, ну, це щось неймовірне, класно дуже було.
Як вам Веліпоя взагалі?
Дуже гарно, дуже чисте море, пісочок прекрасний.
Покажемо море, да?
Море дуже чисте.
Давайте покажемо море. О, це вам Адріатика. Для тих, хто пише, хейтить, що море грязне, треба місця знати. От, а тут ми знаходимося в такому місці. До речі, зараз поїдемо на гору. От, отуди вон. І там будемо спостерігати захід сонця. Тому пляжі Ада, прям Веліпою, та фігура славнозвісна. В общем, спостерігайте на каналі, підписуйтесь і подорожуйте разом зі мною. От. Всім гарного дня, благополуччя і до зустрічі в Албанії.